Здоровенькі були наші! А ви все ще не знаєте, чим підвищувати свій тонус, покращити здоров'я і підняти імунітет? Тоді ви вчасно увімкнули телевізор. Сьогодні я, ведуча нашого дитячого телеканалу Елені Москалу, розповім вам дещо корисне. Залишайтеся з нашим. Весна – прекрасна пора, але після холодної зими наш організм виснажений і потребує вітамінів, щоб не хворіти. Підняти і закріпити свій імунітет ви зможете смачнючим чаєм із шипшини. Плоди шипшини прокип'ятити 3-4 хвилини. І все, чудово лікувальний чай готовий. Відвар шипшини корисно пити з медом. У її плодах маса вітаміну С, що є важливою складовою, яка піднімає імунітет. По секрету поділюся тільки з вами і тільки сьогодні своїм улюбленим корисним десертом. Отже, поїхали! Кіло журавлини. Розмелюємо її із стаканом волоських горіхів. Додаємо 4 зелених дрібно нарізаних яблучка, півстакана води і до 500 грам цукру. Перемішуємо і доводимо до кипіння. Потім готову суміш пересипаємо у посудину і з'їдаємо по одній столовій ложці двічі в день, як десерт до чаю. Смакота! Ви думаєте, це все, з чим я хотіла з вами поділитися? Ні. Залишився напій, який я б радила пити замість наших улюблених газованих фанти, спрайту і кока-коли, а саме вітамінний компот. Для нього нам потрібні трави – м'ята, меліса, іван-чай, квіти каштана і ягоди журавлина, чорна смородина, вишня та будь-які інші. На літр кип'ятку потрібно взяти по 5 столових ложок трав, заварити і дати настояти 2 години. Ягоди зварити в 2 літрах води. Отримані відвари змішати в рівних пропорціях. Пити такий компот потрібно щодня по пів літра. І мега смачно, і неймовірно корисно. Надіюся, ви прислухаєтесь до моїх порад по-нашому і ні в якому разі не захворієте. Залишайтеся здоровими, бадьорими і позитивними. Дивіться наш і чекайте корисних порад. Бо наступного разу я вам розповім, як залишатися не тільки здоровим, а й красивим.
А якщо саме ти хочеш поділитися з нашими цікавою інформацією, знаходь нас у соціальних мережах або заходь на наш офіційний сайт nashkanal.tv, і ти не залишишся без нашої уваги.